Знаєте, є такі смаки, що працюють як справжня машина часу. Один шматочок, і ти знову в дитинстві. Для мільйонів українців таким порталом у минуле є смак цукерки «Зоряне сяйво». Це ж не просто солодощі, ні, це культурний код, маленька смачна капсула часу, що приховує неймовірну історію. І от справді, як? Як цукерці, рецепт якої придумали ще за часів наших бабусь, вдається бути на піку популярності сьогодні? Ми з вами вирушаємо у солодке розслідування, щоб розкрити всі таємниці. Як вона пережила епохи, дефіцит, зміну власників і досі залишається улюбленицею. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Перша і, здавалося б, найочевидніша розгадка її феномену – це, звичайно ж, смак. Формула, яку довели до ідеалу понад п'ятдесят років тому і яка, таке враження, абсолютно не підвладна часу. Давайте-но розберемо цей смак, так би мовити, на молекули. Це ж майстерно збалансована гра. Спочатку відчувається як тане оксамитовий шоколад. Потім той самий фірмовий гучний хрусткіт вафельної крихти і нарешті розкривається ніжне, трохи терпке арахісове праліне. Це ж ціла симфонія, а не просто цукерка. І от що найцікавіше, як ці, здавалося, прості елементи поєднуються в таку довершену гармонію. Саме цей баланс і створює смак, що миттєво впізнається, він просто вкарбовується в пам'ять. Це той самий хрусткіт, та сама ніжність, що передається з покоління в покоління. Запам'ятайте цей рік – тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Саме тоді на львівській фабриці «Світоч» народилася ця легенда. Був створений рецепт, який виявився настільки геніальним, що витримав усе – випробування часом, зміну економічних систем і навіть перехід до глобального гіганта. Але знаєте, смак – це лише верхівка айсберга. Щоб знайти головну таємницю, нам доведеться зазирнути за лаштунки, прямо на виробництво. І отут на нас чекає справжнісінький сюрприз. Ну, що очікуєш побачити на фабриці, що належить такому гіганту, як Нестле? Мабуть, стерильну чистоту, тишу і роботів, правда? Сучасні технології, повна автоматизація. Але реальність виявилася набагато, набагато дивовижнішою. І отут, увага, криється головний секрет. Те, що я зараз розкажу, просто розриває шаблон. Всупереч усім очікуванням, фабрика свідомо зберігає частинку минулого. Уявіть собі, виробнича лінія, що працює так само, як і понад півстоліття тому. Старе обладнання гудить так голосно, що працівниці носять спеціальні навушники. Чому ж Нестле не заміниться все на сучасних роботів? А тому, що вони зрозуміли, ця неефективність і є серцем бренду. Це те, що неможливо скопіювати.
Простежте за процесом. Спочатку формуються куполи з праліне, потім їх покривають глазур'ю. І ось він, магічний третій етап – людський дотик в епоху машин. Уявіть собі, кожну, абсолютно кожну цукерку, а їх виробляють тисячі щодня, працівниця бере звичайним ножем і вручну, з неймовірною швидкістю та точністю обкачує у вафельній крихті. Це ж не конвеєр у звичному розумінні. Це, це справжнє ремесло. Саме ці рухи зберігають автентичну, трохи шорстку текстуру, яку ідеально відкалібровані машини просто не можуть відтворити. І знаєте що? Через це кожна цукерка трішечки унікальна. Не ідеально однакова, як з-під преса, і в цій легкій недосконалості її душа. Але ж зоряне сяйво – це більше, ніж просто технологія і рецепт. Давайте подивимось, як ця маленька цукерка вросла в саму тканину нашої культури, ставши чимось значно більшим. Погляньте на цей шлях. шістдесят дев'ятий – народження, потім вісімдесяті часи тотального дефіциту, коли коробка цих цукерок була справжнім скарбом, який треба було дістати. У дев'яностих вони стали обов'язковим атрибутом новорічного столу, а сьогодні це вже місток між поколіннями. Це ж той самий смак ялинки і мандаринів. Це подарунок від бабусі. Це неофіційний, але такий рідний, солодкий символ Львова. Це те, що об'єднує за святковим столом і бабусь, і онуків, бо цей смак знайомий і зрозумілий усім. Отже, коло замкнулося. Здається, ми зібрали всі шматочки пазла. Давайте тепер поглянемо на повну картину і зрозуміємо, чому ця зірка сяє так яскраво й досі. Так у чому ж феномен? Давайте підіб'ємо підсумки. Перше – вічний рецепт, незмінний з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. Друге – ретро-технологія, яка зберігає ту саму текстуру. Третє – людський дотик, що робить кожну цукерку живою. І четверте, найважливіше – емоційний капітал. Це смак наших спогадів. Ось вона, формула легенди. І, мабуть, найкраще це описує ось ця думка. Це справді як реліквія, частинка спільної історії, яку, на щастя, можна скуштувати і сьогодні. Це не просто їжа, це досвід, який ми передаємо далі. І це все змушує задуматись, адже ми побачили, як простий смак може вмістити в собі цілий всесвіт спогадів. А яка смакова машина часу є у вас? Що повертає в дитинство саме вас? Подумайте про це.